Оновлення військово-облікових даних. Ця тема, напевне, стосується кожної української родини і, як ви знаєте, з 18 травня запустився 60-денний термін для того, щоб громадяни змогли це зробити. З іншої сторони, ми бачимо повсюдні черги біля ТЦК, біля ЦНАПів, величезне скупчення людей, які бажають реалізувати свій обов'язок і виконати норму закону, але, на жаль, з боку держави не отримують належного рівня сервісу. Ми, власне, про це попереджали і говорили і з командою «Розумної політики» ще на етапі підготовки змін до мобілізаційного закону звертали увагу на цю і безліч інших проблем, які може нести ці зміни законодавство. Мовчу вже про те, що немає демобілізації, немає належної мотивації людей, а є тільки метод примусу, і оновлення даних – це один з цих інструментів. Але тим не менш є норма закону, її треба виконувати і в будь-якому випадку аналізувати можливості, інфраструктурні можливості держави, забезпечити виконання у 60-денний термін реалізації цієї норми. Ми вже зараз розуміємо, що протягом 2 місяців не всі громадяни зможуть це зробити. А нагадаю, Верховна Рада проголосувала за закон, він ще не підписаний президентом, але тим не менш проголосований в цілому, про штрафи за те, що ти не оновив свої військово-облікові дані. Відповідно, в цій ситуації виникає потреба змінювати законодавство, виникає дискусія стосовно того, чи вистачить 60 днів, а з нашої точки зору це вже очевидно, що не вистачить, і наскільки продовжувати можливість і терміни для громадян оновити свої військово-облікові дані. Моя особиста точка зору, що як мінімум на 30 днів треба цей термін продовжити, тому що мережа ЦНАПів і мережа ТЦК не здатна пропустити всю кількість громадян, військовозобов'язаних, які мають це зробити протягом 2 місяців. Станом на сьогодні дані Міністерства оборони говорять, що більше мільйона людей, 1,1 мільйона громадян наших скористалися додатком «Резерв Плюс», оновили свої дані, але це тим не менш не знімає необхідності все одно йти в ТЦК, все одно проходити військово-лікарські комісії і, відповідно, знову ж таки долучатися до тих черг, які ми зараз можемо спостерігати біля багатьох військкоматів. 56 тисяч людей скористувались послугами ЦНАПу і 38 тільки послугами ТЦК. Це критично мала кількість громадян, а їх всього за приблизними підрахунками десь приблизно 7 мільйонів військовозобов'язаних, які зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Ми розуміємо, що проблема може виникнути така, що потім громадян можуть штрафувати за те, що вони не виконали не з своєї вини, а з вини держави, яка не забезпечила ні нормальний процес мобілізації. Ми вважаємо, що 23-й рік у цьому плані був провальним. Ті люди, які відповідали за ці процеси в нашій державі, не виходили з відповідними ініціативами. З іншої сторони, ми звертаємо увагу на те, що і зараз процеси мобілізації проходять, але паралельно оці от інструменти примусу, які держава використовує проти своїх громадян, не можуть призвести до ситуації, коли потім в кінці липня ТЦК будуть масово виписувати постанови про накладення штрафів на наших громадян і навіть не брати до уваги, що громадяни простояли черги, витратили свій час, але не змогли оновити свої військово-облікові дані. Тому, як мінімум, потрібно продовжити термін реалізації цієї норми закону. Як мінімум, треба посилювати кадрову спроможність мережі ТЦК і ЦНАПів, тому що дуже мало людей приймають зараз військовозобов'язаних. Ну, а глобально треба взагалі реформовувати систему військкоматів і позбавлятися від цього радянського, пострадянського совкового підходу і минулого, і принципу, за яким функціонує ця вся мережа. Армію треба осучаснювати, осучаснювати і інструменти мобілізації і, що важливо, демобілізації, і не підходити з боку держави до власних громадян тільки з точки зору примусу і страху, і штрафів, а і також з точки зору мотивації та підтримки.